Директори, які вже пропрацювали 10 років, відомо, що це дійсно люди, які охороняють природу, охоронці. А до охоронців, ви знаєте, завжди питання у місцевої влади, як кажуть, і дуже, дуже багато питань. Тому виникає проблема в чому? Людина закінчує контракт, річний контракт, її треба перепогоджувати з органами місцевої влади самоврядування.
Угу.
Завжди виникають проблеми, торги виникають. І отут громадськість каже, а чому не погодили Гамера? Так отож того і не погодили, що обласна держадміністрація не погодила, скажімо так.
Ну,
Ну, це питання і з тої сторони можна розглядати. Ну так не можна підходити.
П'ятирічний контракт, от да.
Ні. Ну, якщо ми зараз заключимо п'ятирічний контракт, а людина через рік не показала дійсно, що вона може зробити, або спортилася та людина. І є питання і в нас немає таких сильних важелів впливу для того, щоб замінити цю людину. Ну, не можна прив'язуватися от до таких великих термінів, це раз, це моє бачення. Можна розглядати це питання, скажімо так, в такому плаваючому форматі. Значить, якщо відбувається, там, умовно кажучи, пройшли перший рік, ну для чого так при прийнятті на роботу дається певний випробувальний термін? Так і тут дається певний випробувальний термін людині, щоб вона показала, що вона за рік зробила. Потім іде наступний етап, ми вже дивимося, як людина далі продовжує розвивати ситуацію. Ви ж знаєте, що європейський досвід, не тільки європейський, говорить про те, що, скажімо так, людина, ефективність роботи людини на тій чи іншій посаді десь від 3 до 5 років. Якщо ми людині зразу даємо от карт-бланш, що все, ви 5 років будете працювати, то ну, людина розслабляється і трошки, знаєте, не показує ту ефективність роботи. Ну, коли знає, що йому через рік треба прозвітувати, показати роботу і доказати, треба зуміти доказати, аргументовано доказати, що облдержадміністрація, що я все дію згідно чинного законодавства, а ваші всі претензії, вони є неефективні. І доказати міністерству, що він дійсно здійснює ту роботу і в такому об'ємі, в такому форматі, яке вимагається чинним законодавством, міністерством. Це не принципове питання, чи ми даємо на 5 чи на рік. Якщо людині є що показати, і дійсно він проводить роботу, і колектив його підтримує, то продовжувати можна, я думаю, елементарно будь-який контракт.
можна
А можно у меня такое предложение рассмотреть такой гибкий вариант? Например, если на должность директора парка назначается человек, который первый раз идет, у него, как вы сказали, испытательный срок. Йому контракт на один рік з ним заключати. А директор, який 10-15 років пропрацював, при перезаключенні контракту, ну хоча б на 3 роки, я не кажу про 5.
Ну, Морозова в Карадазькому заповіднику, хоч це зараз і в Криму, вона його очолює ще до того, як я взагалі народився. От, і який може бути в неї випробувальний термін там?
Гамати гами.
Ну да, і порівнювати
Ну так по ній же ж питань немає, якщо контракти
Тот же Молодан.
Да,
молодого
продовжують.
да.
Молодан.
директора, який прийшов, не знає, що і як робити.
Шановні колеги, я просто перепрошую, невеличке доповнення, чому така ситуація. Розумієте, ми вимушено стикнулися з ситуацією перепогодження. От ми з Ігорем Борисовичем стали свідком народження такої, як контрактна форма роботи керівників установ.
І коли запроваджувалася контрактна форма роботи, не було обов'язкового погодження обласної державної адміністрації. І тому ніяких питань у нас абсолютно не виникало. Автоматично за результатами роботи в звітному періоді керівництво міністерства дивилося, влаштовує цей директор природоохоронну громадськість, керівництво міністерства і продовжує працювати. І продовжували далі працювати. Потім було введено указ президента, яким було передбачено обов'язковість погодження, щорічне погодження. І ми почали зіштовхувати в зв'язку з тим, що обласні державні адміністрації теж дуже різноманітні по всій країні, ви знаєте, в кожного своє бачення, своя позиція. Ми зіштовхнулися з різними особистісними якимись образами, ще щось і все. І почався доля суб'єктивізму під час. Я маю все таку надію, зараз воно виходить на ті рельси, що об'єктивні причини слугують підставою для відмови, а суб'єктивізм йде на задній план. Обласні державні адміністрації зараз почали, оскільки зарегульовується цей процес і є порядок вже розроблено, яким чином погоджено, встановлено строки, коли обласна державна адміністрація повинна погодити, коли повинна відмовити. Передбачено, що якщо установа створена в межах одного району, то погодження береться не від всієї області, яка може не знати, що діється, а береться від голови адміністрації. Ці питання будуть частково вирішуватись. І наскільки я знаю, що взагалі більшість працівників міністерства схиляються до того, що все-таки буде запроваджено в міністерстві плаваючий ось такий порядок продовження. Хтось на рік, хтось на два, хтось на три, тобто не будемо прив'язуватись чіткого і встановлювати якісь однозначно тільки 5 і все. Тобто міністерство рухається в цьому напрямку і намагається, використовуючи ті інструменти, які є, регулювати ось для того, щоб уникнути суб'єктивізму. Саме страшне це в нас в нашій діяльності з директорами – це суб'єктивізм, однозначно.